Як зрозуміти, що тобі потрібен саме цей чоловік? Якщо ви не були на моєму курсі «Чоловіки інструкція», пройти його від А до Я. Тоді вам точно стане зрозуміло, який ваш тип, що вам підходить, що вам не підходить. Тобто, якщо у вас до сих пір є сумніви, хто вам потрібен, або що саме цей чоловік вам підійде, значить, у вас немає внутрішнього рішення про те, який чоловік вам потрібен. Коли ви вже плюс-мінус зрозуміли, то вам вже легше набагато обирати. А коли у вас не вистачає контексту, ви завжди будете сумніватися, думаючи, що там, можливо, далі хтось буде кращий. Можливо, тут там, типа, денег не хватає такої кількості, як ви хочете, або не такого зросту, або не такого кольору там очі, волосся, не накачаний, чи ще якась там фігня, <laughs> насправді, тому що це все просто фігня. Важливо обирати людину по внутрішнім відчуттям, по потребам, по рівням зв'язку. Про це все я розповідаю на «Чоловіках інструкція». Чому? Тому що атрибутика у вигляді машин, тіла, розміра, самі знаєте кого, наявності чи не наявності квартири і так далі, вона важлива, але вона не на першому місці. Тому що якщо ви виберете за цими всіми критеріями, але знехтуєте важливими моментами у вигляді потреб власних, у вигляді рівню зв'язку, то ви не зможете з людиною будувати довготривалі стосунки. От і все.